Щодо мобілізації, в мене більше питання до жінок. Можливо, ви здивуєтеся, але це ви виховуєте нас, матері, дружини і навіть доньки. Це ви задаєте норми чоловічих якостей, які сприймаєте як вчинок справжнього чоловіка, на які ми, чоловіки, і орієнтуємося, щоб без сорому дивитися вам в очі. Ви мати. і одного прекрасного дня вам сказали, що у вас народився хлопчик. Ви зраділи і сказали собі: виховую сина яким будуть пишатися? Справжнього чоловіка, захисника? Навряд чи ви подумали? Нехай виросте ганчірка. Пройшли роки. Чесно скажіть, кого ви б виховали? Які чоловічі принципи ви десятиріччями закладали у його характер: мужність? Порядність? В чому вони проявляються? В країні йде війна, і у ваш будинок в будь-який момент прилетить ракета. Що зробив ваш син, щоб захистити вас? І запобігти цьому. Написав повідомлення, мама спустися в бомбосховище чи зайняв місце навідника ППО. Чоловік це не слова, чоловік це вчинки. Не хвилюйтеся. Я не ваш син. Але я буду захищати вас незалежно від того, чи робитиме це він. Ви, дружина. За якими критеріями ви обираєте собі чоловіка? Красивий, веселий, кохає вас і багато заробляє. Непоганий вибір. Це все. Um okay. Okay.